Вітаю, друзі, з вами Seal Ukraine. В цьому відео я розповім вам про невеличкий девайс, який дозволить трохи полегшити вам розведення багаття. Те, як виготовити такий девайс, я підгледів на каналі Ranger Survival and Field Craft. Називається він «Запальничка рейнджера». А я нагадую, що обговорити цей ролик ви можете тут в коментарях, а також нашому спеціальному чатику в Telegram. Посилання в описі до відео. Як і багато чого іншого, цей пристрій дуже простий і зробити ви його можете власноруч. Для цього вам знадобиться запальничка, звісно ж, бік з іншої не вийде. <laughs> Тубус від використаної гігієнічної помади, трохи вати, армований скотч, він же дактейп, невеличкий відріз паракорду, а також вазелін. Про властивості вазеліну я розповідав нещодавно, можете подивитися на каналі. Почнемо з того, що закріпимо паракорд на запальничці за допомогою дактейпу. Дактейп нам потрібен не тільки для закріплення паракорду, так що, ну, намотаємо його деяку кількість, але е, не дуже багато для того, щоб запальничкою було зручно користуватися, брати її в руку. Таким самим чином закріплюємо до іншого кінця паракорду тубус від гігієнічної помади. Так само пропоную не жаліти дактейпу.
Тепер ми маємо ось таку дивну конструкцію. Чим же ми наповнимо наш тубус від гігієнічної помади? Це будуть ватні кульки, змощені у вазеліні. Робимо невеличку кульку, змащуємо вазеліном і тромбуємо всередину нашого тубусу. чотири-п'ять кульок невеличких туди вміститься. Якщо вам подобається канал Seal Ukraine і те, чим я тут займаюся, і ви вже підтримали Сили оборони України, також ви можете підтримати у розвитку і наш канал. Для цього у нас передбачено спонсорські підписки на YouTube та в Patreon, а також Монобанка і карта Привату для разових пожертв. Щиро дякую тим, хто вже долучився до підтримки каналу. Ви круті. Тепер ми маємо не просто запальничку, а повноцінний набір для розведення багаття. Запальничка виступає засобом для розведення, а вата, змочена у вазеліні всередині нашого тубуса, виступає трутом. Дактейп теж непогано горить, тому чудово згодиться у якості розтопки. Єдине, що правильний дактейп має просто відриватися рукою, без будь-яких додаткових засобів. В моєму випадку армований скотч краще все ж таки підрізати ножем чи ножицями, адже відривається він погано. Тільки що спало на думку, що паракорд ви, наприклад, можете ось таким чином зав'язати, зробити ось таку петлю, продіти в неї карабін, і цей наборчик буде досить зручно нас-, носитися на спорядженні. Тепер невеличкий тест. Дістаємо нашу ватну кульку, підпалюємо, додаємо дактейп. Трохи коптить, але Дактейп більше все ж таки плавиться, ніж горить, з оригінальним дактейпом, правильним, який просто відривається, було б трохи легше. Але, ну, для розтопки там, все ж таки він годиться, навіть цей. Від такої кульки займеться ваше багаття, інші рівні вашого вогнища займуться друзки, далі дрова. Дякую за перегляд, вподобайте це відео, також обов'язково підпишіться на канал, якщо зайшли випадково, покажіть цей ролик друзям та додайте його до своїх соціальних мереж. Також завітайте на наші сторінки в Instagram, Facebook і канал в Telegram, там де є чатик. Всі посилання в описі до відео. На все добре, бережіть себе і слава Україні!